Всемогутній Творче і Господи Небесний Владико, Ти всім світом управляєш, в своїй правиці всю владу тримаєш, будь до нас милостивим. Прихилися до молитви нашої щиро і охорони нас, Боже, від усякого зла та нещастя. Охорони всеблагий наші здобутки і наші будинки, наше майно і господарство, і нас самих від вогню всезнищуючого. Охорони наш народ український від голоду страшного і від пошесті та мору великого. Охорони ниви й луки наші, Господи, від граду бурі несподіваної, від зливи й повені і від посухи всезруйнівної. Дай нам, Господи милосердний, нехай збережуться від цих стихій наші будинки і наше майно, і все наше господарство, і самі ми неушкодженими будемо. Нехай не забракне нам хліба святого для людей і корму для худоби, нехай не загинемо смертю страшною в хворобах заразливих, нехай ниви, городи і луки наші красуються багатим урожаєм у добру весну, спокійне літо і гарну осінь, щоб могли ми в здоров'ї та спокої жити, працювати і плоди своєї праці збирати, Тебе, небесного Владику, прославляти, Тобі єдиному поклонятися на віки віків. Амінь.